Останні штрихи олівцем, кілька правок стилусом, і різдвяна поштівка Оксани заграє усіма барвами.
Гуцульський свічник Трійця – це свічник, який багато в кого з львів'ян є вдома. Це свічник, котрий ми запалюємо, коли в нас немає світла. Ось, і це свічник, який передається з покоління в покоління. В самому полі цього свічника це як трії царі з дарами, це військові і волонтери. Мій такий якби улюблений ось цей нижній ярус, і це діти, які святкують Різдво. І це, власне, основне, що я хотіла донести, це те, що оця можливість, цей дар бачити, що діти святкують Різдво, попри війну, попри ці потрясіння, розуміти, для кого ми живемо і для кого ми творимо це Різдво.
Оксана Васьків розробляє офіційний різдвяний дизайн для Львова. Цього разу її листівку зі свічником можна знайти і відправити з різдвяної пошти, історичної локації у палаці Бандінеллі, найстарішої пошти на території сучасної України, звідки ще від 1629 року у світ вирушали листоноші. Сучасна різдвяна пошта створена з метою збору коштів на армію.
Кожна продана і надіслана листівка різдвяної пошти поповнить збір для 4 бригад Збройних сил України. Тим часом поштівка Оксани долає 1129 кілометрів, щоб зрештою опинитися в околицях Покровська.
У 4 львівських бригадах на фронті проходять службу тисячі мешканців міста. Саме для їхніх потреб оголосили великий збір на 200 мільйонів гривень, а кошти, отримані від різдвяної пошти, стануть його частинкою.
Це є понад 155 тисяч гривень. І ця цифра кожного дня дуже активно змінюється. Це історія довіри, коли ти самостійно обираєш листівку і самостійно за неї оплачуєш. Прогнозували, що 80% люди будуть надсилати листи Україною, а 20% за кордоном, то насправді співвідношення є майже 50 на 50%. На час повномасштабної війни ми роз'їхалися всім світом. І оці листи, ці листівки – це є також така можливість з'єднатися зі своїми рідними чи близькими і надіслати їм щось дуже тепле з дому.
Сесилія відправляє дві поштівки рідним у два різних данських містечка неподалік Копенгагена.
Didn't plan to send a postcard before I came.
Я не планувала надсилати листівки, але коли випадково зайшла сюди, подумала: «Вау, я востаннє надсилала поштівку 20-25 років тому».
I just came in, looking around, and then I got a nice introduction to the different cards. And I was like, wow, I haven't sent a card in what, 20, 25 years? And I learned that this cat name is, I have to check, Levchik, and it means lion, and he's currently living in the town hall.
Ось цю, з котом, я обрала батькам. Дізналася, що кота звуть Левчик, це означає лев, і зараз він живе у міській ратуші.
So that seems like, that is a very nice, nice motif.
Для бабусі я обрала інший гарний мотив.
Then I have one more card, which is to my grandma.
Тож так, вони отримають листівки з України, сподіваюся, вже невдовзі.
I actually, oh, sorry, chose it just because I found it beautiful.
Мені здається, на відміну від електронної пошти, поштівка – це щось більш особисте.
Then I asked about it, and I learned this the motif of on blankets in the western part of Part of Ukraine.
Напередодні відкриття різдвяної пошти Оксана Васьків вигадала конкурс «Подаруй листівку Львову», щоб відібрати і надрукувати 30 кращих графічних робіт. На заклик відгукнулися і її колеги-дизайнери, і непрофесійні автори, серед яких навіть діти.
Малюють такий от фантазійний зимовий Львів. Найпопулярніша листівка, авторка Катерина Партика, це Львів і зима, ну і цей напис, який відгукнувся багатьом «Найкраще Різдво вдома». А є листівки, які мають просто історію за собою зворушливу. Це така листівка маленької дівчинки, п'ятирічної Софійки, називається «Ластівки». І її мама написала в листі, що так їхній батько військовий називає їх з донькою, коли приїздить додому.
Традиція різдвяних поштівок має давню історію. Філокартист Євген Булавін показує перлини своєї збірки: Олена Кульчицька, Северин Обст, Осип Курилас чи Кароль Коссак. Буває, каже він, роботи художників вже втрачені у вирі воєн, а на листівках збереглися. А за однією роботою Казимира Сіхульського полює і досі.
У нього такі цикли були «Гуцульська Мадонна». Я їх, наприклад, ніде не бачив, в мене є 4 з тої серії, а п'ятої не можна знайти. То вони друкували, наприклад, 5 поштівок, і коли ти їх складаєш, маєш одне зображення. Поштівки початку ХХ століття, вони були багато в такому стилі арт-нуво, югендштиль, тобто зроблені, і вони були такими символістами-художниками оформлені. Поштівка вона ж була, напевно, не дешева тоді, і не кожен міг собі там її дозволити дуже відправити. Тому в основному люди якогось такого середнього класу їх відправляли, відповідно купляли, художники отримували гроші, якісь невеличкі гонорари за то, ну і творили.
Частину колекції філокартистів можна побачити на стінах різдвяної пошти. Як і століття тому, святочна листівка стає символом надії на кращий рік, а одна з них, розгорнута у великому форматі на львівській ратуші, нагадує: жодна війна не здатна зупинити зорю, що сходить. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.